Громада Кіровограда за прозорі місцеві бюджети. Більш півроку активісти благодійного фонду «Берегиня миру» досліджували, наскільки ефективно міське управління освіти використовує бюджетні кошти. Хто контролює витрати на школу та чи знають батьки, на що йдуть їхні внески. Про перші результати досліджень розкаже Марія Староста.
Прозорі тендерні закупівлі, ефективні витрати коштів з бюджету, якісне харчування у школах та дитячих садочках. Все це на Кіровоградщині можливо, впевнені активісти благодійного фонду «Берегиня миру». І більше того, без всіляких батьківських внесків.
Витрати з бюджету покривають все, що треба, і канцтовари, і миючі засоби, все-все-все. Тому наша головна мета – це взагалі прибрати батьківські внески, бо це є подвійним оподаткуванням. Бо витрати з бюджету – це ті кошти, які ми з вами заплатили у вигляді податків.
Саме батьківські фонди та ремонти у школах за батьківський рахунок стало гарячим питанням під час досліджень. Як виявилось, майже половина з опитаних батьків не знають, на що витрачає школа їхні гроші. За це питання взялись активісти і надіслали керівництву навчальних закладів запит про те, як проводились ремонти, яке оснащення закупили та за чий рахунок все це фінансувалося. Відповіді, кажуть, шокували.
Дві школи не відповіли на цей запит, а п'ятнадцять шкіл відправили нас до центральної бухгалтерії управління освіти, чим вони ну, реально порушують закон про доступ до публічної інформації, так як є, вони є розпорядниками цієї інформації, не коштів, а інформації.
Ще з десяток шкіл проігнорували запити на меню. Тож, як харчуються учні, активісти з'ясовували разом з їхніми батьками.
Тут є оцінка якості харчування, більшість школяри оціню... батьки школярів оцінюють як погане більшість, а батьки в садочках оцінюють як хороше.
Загалом проведені дослідження показали, що жоден з опитаних батьків не знає, яку суму на школу виділяє міський бюджет, а рішення, на що витрачати гроші із фонду закладу, частіше визначає його керівництво. Аби витрати стали контрольованими, батьки вирішили долучитися до цього процесу.
До нас в процесі реалізації проєкту почали приєднуватися активні батьки, чиї діти відвідують садочки і школи, і вже є певна така, ну, активна ініціативна група. І зараз ми формуємо батьківську раду при управлінні освіти, саме батьківську раду.
До участі у формуванні батьківської ради запрошують і інших батьків. Для цього необхідно до двадцять дев'ятого квітня подати заяву в управління освіти. Установчі збори батьківської ради планують провести четвертого травня. Марія Староста, Володимир Волок. День за днем.